Вітаю на каналі. Отакий є старий абрикос. Задача його максимально омолодити, знизити крону. Якщо брати отут спочатку оці всі гілки, ось так, оці всі гілки, вони тут, метрів по 5 може. Отут угору вони йдуть, вони будуть плодоносити лише отут, в самому кінці. Ось. Оце ось квіткові бруньки молоденькі, вони будуть плодоносити, вони у самій горі. Все, що отут у кроні, воно нічого тут абрикос не буде, тільки грязь і все. Тобто хвороби і нічого такого. Тут все сухе. Тому задача така. Зараз я отут візьму оці три стовбури, ось так. Отак спилю. Отак, отак, отак. Може так, не знаю, я зараз подивлюся. І отак. Потім з них піде нові пагони. З них я сформую вже нормальне компактне дерево. Тут я отут зараз спилю. Я почав пиляти тут, щоб в мене розтріскування не пішло. Зараз отут спилю, а потім отут спилю. Тут теж підуть пагони. А в цьому році я залишу ось один, два і тут три. Три гілки, ось вони йдуть горизонтально. І там от трішечки на кінцях є абрикос, які можна достати. І їх я залишу. А потім вже наступного року і ці гілки поспилюю, і тут в мене вже виросте нова крона. Це так обрізаються дуже запущені абрикоси. Ось чому треба обрізати абрикос. Дивіться, ось ця гілка, ось вона йде, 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 ось іде. Ось дивіться. І все це довелося обрізати, тут все сухе було, він скидає отут все. І, увага, врожай буде тільки отут, ось, на кінці ось вони, плодові прутики, тільки тут. Чому я так зробив? Це в цьому році чисто отримати хоч там якісь абрикоси, отут підпорку поставити. Поки отут, де я спилив, відростуть пагони нові, і в слідучому році я цю гілку теж спилю. Це такий і нашим, і вашим варіант. Так що треба за абрикосом слідкувати. Ось я підходжу до гілки. Ось і починається. Сухе, сухе, все оце ось. Тобто воно не продуктивно, тут взагалі нічого не буде. Це все обрізається. Ось так. Оце все повністю, бо воно тут непродуктивне, сухе все.
Так це вже тут майже 2 метри непродуктивної древесини. І тільки ось отут, в кінці, ось отут, тільки ось будуть абрикоси. А отам от все це треба прибрати. Ось така обрізка. Отут, де пеньки, будуть нові пагони, нова крона. Отут я зніму врожай в цьому році, невеличкий, але зніму. А потім вже в наступному році позрізаю і буде нова крона. І з урожаєм, і з новою кроною. А ось результат, це інший абрикос 2 роки тому теж було екстремально омолоджено. І ось тепер нормальна компактна крона з величезним потенціалом. Оце всі гілки, вони з плодовими прутиками, як ви бачите. І тут скрізь будуть квіти і будуть абрикоси. І дуже зручно буде збирати. Ось поближче плодові прутики. Оце все продуктивне, це все абрикоси. Ось. Ось вони. Отак повинен виглядати абрикос, який буде плодоносити. Ось ще прутики. Тобто тут все в плодах. Оце всі гілки, які відходять, ось вони відходять, вони усі у плодах. І плоди будуть, їх легко буде збирати. Ось так. Будь ласка, вподобайки і підписки.